А ось і черговий скандал під'їхав. Росіянин переходить до французького ПСЖ. Підпишись, усі деталі за мить. Головний футбольний інсайдер Фабріціо Романо стверджує, що воротар Краснодара Матвій Сафонов підпише п'ятирічний контракт із ПСЖ, а сума компенсації становитиме 20 мільйонів євро. Про те, що УЄФА дивна організація і дозволяє проводити матчі за участі агресора, я говорив в одному з минулих відео. Якщо не дивилися, раджу до перегляду. Але те, що футболіст, наче нічого не сталося, переходить з відстороненої від участі у змаганнях під егідою УЄФА ліги, ось це вже нонсенс. Не розуміють цей трансфер і французькі журналісти, у яких лише одне питання: хто це такий? А це, схоже, майбутнє ПСЖ, темне, абсолютно безглузде на звалище історії, та ще й з торбою пропущених голів. Майбутнє, у якому мотивацію іноземцям будуть доносити через російську лайку.
И второе. Come on, у нас есть шанс.
Та найприкріше — це додаткові гроші на снаряди для російських гармат. І чомусь мені здається, що тільки податками Краснодар може не відкупитися. Підписуйся на канал, допоможи поширити це відео.